Україна опиниться в епіцентрі арктичного вторгнення. Можливий сніг та сильний вітер, є небезпека для квітучих дерев. Погода на тиждень наприкінці прогноз магнітних бур. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погодник точка ю а. Прогноз погоди на тиждень з сьомого по тринадцяте квітня. Між антициклоном над північним заходом Європи та областю низького тиску на сході континенту холодне арктичне повітря швидко просуватиметься на південь, зачепивши західні, північні частину центральних областей України. Вдень стовпчики термометрів не діставатимуться до плюс десять. Нічні морози до мінус шість очікуються як на ґрунті, так і у повітрі. На жаль, це негативно вплине на рослинність, особливо на дерева, які зацвіли раніше через високі температури. Щоб врятувати дерева, обгорніть стовбури та гілки агроволокном або мішковиною. Напередодні морозів рясно полийте ґрунт. Волога земля краще тримає тепло. Доповнюватимуть дискомфорт цього тижня рясні опади змішаного типу і різкий північно-західний вітер. Також місцями утвориться ранкова ожеледиця на дорогах, тому водіям варто бути обережними за кермом. Перші ознаки потепління з'являться лише на вихідних. У вербну неділю мороз поступово ослабне, дощі зупиняться, а вдень повітря у всіх регіонах знову прогріється до плюс десять. Квітень подарує легку надію на швидке повернення тепла та сонця. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погодник розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. Підтримайте український метеосервіс, завантажте Погодник на свій телефон. Погода сьомого квітня. Понеділок. На заході України небо закриватимуть хмари, проте опади в понеділок сюди не навідаються. Вночі температура впаде до мінус двох, до мінус чотирьох. Вдень у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях повітря прогріється до плюс двох, плюс п'яти. Швидкість північно-західного вітру складе чотири-сім метрів на секунду. У центральних областях сонце ховатиметься за сірими хмарами. Місцями можливі опади. У нічний час доби мороз до мінус три градуси. Денна температура повітря у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси становитиме скромні плюс два, плюс шість градусів. Вітер західний і північно-західний – чотири-сім метрів на секунду. Прогноз для Києва. Понеділок обіцяє бути похмурим. У небі над столицею кружлятиме сніг. Нічні мінус два поступово перетворяться на плюс два. Швидкість вітру близько чотирьох метрів на секунду.
На півночі хмарна погода з пері... Сніг падатиме у Житомирі, Ромнах, Конотопі та Чернігові. В нічні години у регіоні прогнозуються морозні мінус два, мінус чотири. Вдень температура повітря у Сумах, Житомирі, Конотопі, Ромнах та Чернігові коливатиметься від плюс один до плюс сім. Вітер мінливий. Подекуди його пориви сягнуть семи метрів на секунду. У південному регіоні також будуть зафіксовані нічний мороз до мінус два градуси. Вдень хмарно, але ймовірність виникнення опадів буде мінімальною. Денна температура повітря в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві перебуватиме на рівні плюс шість, плюс сім. Вітер північно-західний до семи метрів на секунду. У східних областях переважатиме хмарна погода. Парасолька знадобиться жителям Краматорська та Слов'янська, вночі місцями мінімальний мінус. Вдень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі зафіксують плюс сім, плюс десять. Швидкість вітру у межах трьох-шести метрів на секунду. Погода восьмого квітня. Вівторок. Західним областям у вівторок мінлива хмарність неодмінно принесе рясні опади. Дощі частенько переходитимуть у мокрий сніг. Нічний мороз посилиться до мінус три, мінус шість. Вдень у Львові, Ужгороді, Тернополі, Хмельницьку, Рівному, Івано-Франківську та Чернівцях коливання температури від плюс два до плюс сім. Вітер північно-західний, північний чотири-шість метрів за секунду. Івано-Франківськ навіть у холодну погоду зігріває теплом гостинності. Місцеві мешканці щиро пишаються своїм містом і завжди раді показати найкращі куточки від затишних двориків до панорам з міської ратуші. А ще Івано-Франківськ – одне з небагатьох міст Європи, що має власний підземний хід, відкритий для туристів. Йдеться про підземелля Станиславівської фортеці. До центральних областей. Тут збережуться нічні морози до мінус п'ять. Вдень поєднання мокрого снігу з дощем, навіть попри візити сонця. На дорогах ожеледиця, тому будьте максимально уважними та обережними. Денна температура повітря у Полтаві, Білій Церкві, Вінниці, Кропивницькому та Черкаси не перевищуватиме плюс чотири до плюс сім. Швидкість вітру до п'яти метрів на секунду. Прогноз для Києва. Жителі столиці цього вівторка спостерігатимуть мокрий сніг. Вночі морозні мінус два. Вдень холодні плюс чотири. Вітер північно-західний без різких поривів. У північному регіоні мінлива хмарність з опадами. Сніг ставатиме мокрим. Мороз до мінус п'ять вже не застануть зненацька.
Денна температура повітря у Сумах, Конотопі, Житомирі, Бердичеві та Чернігові перебуватиме на рівні плюс два, плюс п'ять. Швидкість вітру у межах трьох-шести метрів на секунду. На півдні України переважно хмарно. Де-не-де ненадовго вигляне сонце. Вночі подекуди мороз до мінус трьох. Денна температура повітря в Одесі, Чорноморську, Вознесенську, Ізмаїлі, Херсоні та Миколаєві зафіксується на рівні плюс сім, плюс дев'ять. Швидкість вітру не повинна перевищувати шість метрів на секунду. На сході України погода залишається похмурою. Сонце не стане частим гостем на небі. Вночі у регіоні нуль, мінус три. Вдень у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі від плюс чотири до плюс сім. Вітер західний чотири-сім метрів на секунду. Погода дев'ятого квітня. Середа. Сірі хмари затягнуть небо над західними областями, проте опади завітають лише до Чернівців. Нічний мороз ослабне до мінус чотири. Денна температура у Львові, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Рівному, Луцьку та Тернополі коливатиметься від плюс чотири до плюс дев'ять. Швидкість західного та північно-західного вітру складе чотири-сім метрів на секунду. У центральній частині України зберігатиметься доволі висока ймовірність виникнення опадів. Жителям Полтави та Кропивницького радимо парасольку далеко не ховати. При цьому потішить своєю присутністю сонце. Вночі нуль мінус три. Протягом доби у Вінниці, Полтаві, Кременчуці, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкаси повітря нагріється до плюс чотири, плюс п'ять. Вітер буде спокійним і не перевищуватиме п'ять метрів за секунду. Погода у Києві. У столиці мінлива хмарність, опади не стануть сюрпризом. Вдень до чотирьох градусів тепла, в нічні години – мінімальний мінус. Вітер західний ледь відчутний. На півночі сонце буде пробиватися крізь хмари, навіть попри опади у вигляді дощу та мокрого снігу. З настанням ночі температура впаде до мінус двох, мінус трьох. Вдень у Сумах, Прилуки, Охтирці, Житомирі та Чернігові. Скромні плюс чотири, плюс шість градусів тепла. Швидкість західного вітру перебуватиме у межах двох-п'яти метрів на секунду. У південних областях у середу очікується дощова погода. Перед виходом на вулицю варто захопити парасольку. В нічну пору знову мороз до мінус три. Вдень в Одесі, Чорноморську, Ізмаїлі, Південноукраїнську, Херсоні та Миколаєві. Плюс п'ять, плюс сім.
Вітер на північно-західний три-шість метрів за секунду. У східному регіоні мінлива хмарність з невеликими сонячними проміжками. Цієї середи тут дощитиме. Вночі нуль, мінус три. Денна температура повітря у Харкові, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Дніпрі перебуватиме на рівні плюс шість, плюс вісім. Вітер змінних напрямків буде спокійним до чотирьох метрів на секунду. Початок квітня в Україні – це завжди гра між весною та зимою, коли тепло вдень раптово змінюється на нічний мороз. Такі температурні гойдалки особливо небезпечні для дерев, які вже встигли зацвісти. Мороз може вбити цвіт, знищивши майбутній урожай. Найвразливіші абрикоси, черешні та персики, які пробуджуються раніше за інших. Через це у народі кажуть: квітень не завжди квітне. Погода десятого квітня. Четвер. У західних областях у четвер рясні опади, сніг переходитиме у мокрий. Сонячні відрізки на ситуацію суттєво не вплинуть. В нічний час морозні мінус два, мінус чотири. Денна температура у Львові, Ужгороді, Рівному, Хмельницькому, Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі підвищиться несміливо – до плюс два, плюс шість. Потривожать пориви вітру понад сім метрів на секунду. У всіх центральних областях прогнозуються опади у вигляді снігу та мокрого снігу. Протягом ночі мороз до мінус трьох. Вдень у Білій Церкві, Кременчуці, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси від плюс двох до плюс шести. Місцями вітер прискориться до восьми метрів на секунду. Погода у Києві. У четвер очікується похмура погода зі снігом. Вдень до трьох градусів тепла, вночі температура опуститься до мінус одного. Швидкість вітру – три метри на секунду. У північному регіоні хмарно, падатиме сніг, місцями налипання мокрого. У ніч на четвер мороз до мінус чотири градуси. Дороги скує ожеледиця, тому закликаємо водіїв бути обережними за кермом. Вдень у Сумах, Прилуки, Бердичеві, Охтирці, Житомирі та Чернігові від плюс один до плюс п'ять. Жителям Бердичева завдадуть дискомфорту різкі пориви вітру понад вісім метрів на секунду. На півдні України у четвер постійно йтиме дощ, компанію йому складатиме мокрий сніг. В нічний час нуль, мінус чотири. Вдень в Одесі, Херсоні, Чорноморську та Миколаєві повітря нагріється до плюс п'ять, плюс сім. А ось в Ізмаїлі значно тепліше – плюс одинадцять. Вітер пришвидшиться до семи-восьми метрів за секунду. Східним областям четвер принесе опади змішаного типу різної інтенсивності. Сонце не балуватиме своєю присутністю. Нічний мороз до мінус три нікуди не дінеться.
Протягом доби у Харкові, Дніпрі, Краматорську, Кривому Розі та Запоріжжі температура повітря становитиме плюс чотири, плюс сім. Вітер південно-західний шість-сім метрів за секунду. Погода одинадцятого квітня. П'ятниця. На заході України напередодні вихідних вкрай похмуро, знову надокучатимуть опади. Проте морози нарешті відступлять. Вночі у регіоні нуль плюс три. Вдень у Львові, Ужгороді, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську та коливання температури від плюс три до плюс дев'ять. Вітер змінних напрямків від двох до шести метрів за секунду. Сірі хмари вкотре затягнуть небо над центральним регіоном. У всіх областях цієї п'ятниці прогнозуються опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Подекуди збережуться мінімальні нічні морози. Денна температура повітря у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Умані, Кропивницькому та Черкаси складе плюс три, плюс шість. Зазначимо, що у Черкаси і Білій Церкві пориви вітру сягнуть восьми метрів на секунду. Прогноз для Києва. У столиці небо буде затягнуте густими хмарами, накрапатиме дощ. Нічний нуль вдень перетвориться на плюс шість. Швидкість північно-західного вітру до чотирьох метрів за секунду. На півночі України цієї п'ятниці погода переважно похмура, сонячних прояснень буде обмаль. Нічна температура становитиме мінус один, мінус два. Вдень температура повітря у Сумах, Охтирці, Житомирі, Конотопі та Чернігові коливатиметься від плюс три до плюс сім. Вітер змінних напрямків до шести метрів на секунду. У південній частині України в п'ятницю небо закриватимуть хмари, очікуються опади. Вночі у деяких містах можливий мінімальний мінус. Протягом доби у Одесі, Чорноморську, Ізмаїлі, Миколаєві та Херсоні потепліє до плюс п'ять, плюс дев'ять. Вітер північно-західний до дев'яти метрів за секунду. Східним областям атмосферні фронти готують щедру порцію опадів. Дощі з мокрим снігом пройдуть абсолютно в усіх областях. Ночі стануть не такими холодними лише у Кривому Розі – мінус один. Вдень у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі – плюс три, плюс шість. Швидкість вітру чотири, шість метрів за секунду. Погода дванадцятого квітня, субота. У західних областях погода буде похмурою та дощовою. Вночі мороз до мінус три градуси лише у Львові та Рівному. Протягом доби у Львові, Рівному, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську. Плюс сім, плюс дев'ять. Дещо тепліше буде цієї суботи в Чернівцях та Ужгороді. Плюс десять, плюс тринадцять. Швидкість вітру три-п'ять метрів за секунду.
Дощова погода точно не здивує жителів Львова, адже за рік у місті в середньому сто сімдесят чотири дні спостерігаються опади. Напевно, саме тому львів'яни навчилися варити найсмачнішу каву, щоб зігрівати себе й інших. У центрі України у суботу сонце так і не зуміє пробитися крізь сірі хмари. Регіон заллють дощі. Вночі подекуди можливі морози до мінус два. Вдень у Полтаві, Вінниці, Кропивницькому, Кременчуці, Білій Церкві та Черкаси очікується від плюс п'ять до плюс вісім. Вітер змінних напрямків різкими поривами не потривожить. Погода у Києві. У столиці похмуро. Без опадів на цю хвилину. Але краще перевіряйте актуальний прогноз погоди. Нічні мінус два, вдень змінять плюс п'ять. Вітер північно-західний, спокійний. Жителям північних областей похмуре небо натякатиме на опади. Парасолька стане вашим надійним помічником. Вночі повсюди нуль, мінус три. Вдень у Сумах, Ромнах, Охтирці, Житомирі та Чернігові від трьох до шести градусів тепла. Швидкість вітру складе три-шість метрів на секунду. На півдні похмуро, атмосферний фронт збереже свою присутність. Як наслідок, дощі різного ступеня інтенсивності у всіх областях. Вночі лише у Херсоні мінус один. Попри опади, температурний фон помітно підвищиться. Вдень в Одесі, Ізмаїлі, Чорноморську, Херсоні та Миколаєві повітря прогріється до плюс вісім, плюс дванадцять. Швидкість вітру не має перевищити п'ять метрів на секунду. Небо над східним регіоном затягнуть сірі важкі хмари. За вікном литиме дощ, нічний мороз затримається у Кривому Розі до мінус два. У решті східних міст вночі плюс два, плюс чотири. Денна температура у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові зафіксується на рівні плюс шість, плюс вісім. Вітер південно-західний до п'яти метрів на секунду. Погода тринадцятого квітня. Неділя. У західному регіоні нарешті пануватиме мінлива хмарність. Як наслідок, вдень у Львові, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську потепліє до плюс одинадцять, плюс чотирнадцять. На Закарпатті взагалі комфортні плюс шістнадцять. Нічна температура коливатиметься від нуля до плюс сім. Вітер змінних напрямків не більше чотирьох метрів за секунду. У центрі України наприкінці тижня місцями навіть обережно визиратиме сонце. Вночі у регіоні нуль плюс чотири.
Протягом дня у Полтаві, Умані, Вінниці, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкаси спостерігатимуться коливання температури від плюс п'ять до плюс одинадцять. Швидкість вітру у межах двох-шести метрів на секунду. Прогноз для Києва. Вербна неділя в столиці буде прохолодною, нічний плюс один поступово перетвориться на плюс п'ять, опадів не очікується. Вітер північно-західний до трьох метрів на секунду. На півночі в останній день тижня хмарно, місцями з невеликими проясненнями, на цю хвилину без опадів. Але перевірити актуальний прогноз у додатку «Погодник» не буде зайвим. В нічні години у регіоні коливання від мінус два до плюс три. Вдень у Сумах, Бердичеві, Конотопі, Прилуки, Житомирі та Чернігові від чотирьох до одинадцяти градусів тепла. Вітер помірний – чотири-п'ять метрів за секунду. У південній частині України мінлива хмарність не обернеться опадами. У нічний час доби тут без морозів плюс один, плюс п'ять. А недільного дня в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Ізмаїлі, Південноукраїнську та Миколаєві фіксуватимуть від плюс вісім до плюс тринадцять. Вітер змінних напрямків до п'яти метрів на секунду. На сході України в останній день тижня атмосферний фронт збереже свою присутність. Опади прогнозують у Краматорську та Слов'янську. В нічні години від плюс один до плюс п'ять. Денна температура у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові підвищиться до плюс вісім, плюс десять. Вітер північно-західний до п'яти метрів на секунду. Вербна неділя – одне з найважливіших свят для православних християн. Мешканці міста, радіючи приходу Спасителя, стелили йому під ноги зрізані пальмові гілки. Саме тому ця неділя отримала назву Пальмова. Однак у місцевостях, де пальми не ростуть, здавна освячують гілки верби. Звідси й походить звична для нас назва – Вербна неділя. Дощ на вербну неділю вважається символом урожайного року, тому засмучуватися опадам не варто. Підписуйтеся на канал Погодника і не забувайте, що поганої погоди не буває. Є лише неправильно підібраний одяг. Далі магнітні бурі. До уваги всіх метеозалежних. Цей тиждень буде з сюрпризом у вигляді сильної магнітної бурі, але потім космос заспокоїться. Прогноз магнітних бур на тиждень. Друзі, давайте подивимося, що там у космосі коїться, бо магнітні бурі можуть добряче вплинути на наше самопочуття. Понеділок та вівторок.
Індекс три-чотири бали, спокійненько, нічого страшного, можна видихнути. Лише легка геомагнітна активність, тож метеозалежним варто просто пити водичку і не перенапружуватися. Середа, четвер. Сильна магнітна буря. Космос вирішив нас потрусити, тож готуйтеся до можливих головних болів, сонливості чи дратівливості. Краще відкласти важливі справи. П'ятниця, неділя. Індекс три бали. Геомагнітна обстановка стабілізується, але організм може ще відходити від попередніх днів. Отже, найскладніший день – середа, коли магнітна буря сягне рівня шість балів. Це може бути відчутно, тож бережіть себе. А поради метеозалежним людям. Пийте достатньо води. Зневоднення посилює симптоми, тож тримайте пляшку води під рукою. одна ціла п'ять десятих до двох літрів на день – ваш мінімум. Контролюйте тиск. Якщо у вас є гіпертонія чи гіпотонія, тримайте тонометр під рукою. Магнітні бурі можуть викликати стрибки тиску. Зменшіть навантаження. У вівторок і середу уникайте інтенсивних тренувань, складних робочих завдань чи емоційних переживань. Метеозалежним варто бути обережними, особливо у середу та четвер, і приділити увагу своєму самопочуттю. Бережіть себе, і нехай космос буде до вас лагідним. Дякую, що переглянули. Ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі в наступному випуску.